О, ви вже тут? Ходімо поговоримо. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про прекрасне у нашому житті, а саме про неймовірних жінок в період жіночого султанату. Дівчатка, скажу вам по секрету, раджу подивитися ці два серіали. Звісно ж, ви зануритеся у атмосферу східних танців, рахат лукуму, гарних суконь та щербету. Взагалі, вперше термін «жіночий султанат» використав Ахмед Алтинай у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли опублікував одноіменне дослідження, у якому доводив, що жінки спричинили занепад Османської імперії. Ні султан, ні його оточення, ніхто із сім'ї ніколи не хотів, щоб падишах узаконив свій шлюб. Найбільш компромісним порядком став гарем. Я думаю, ви здогадуєтеся, що входити до гарему міг тільки сам володар, а також деякі особливі чоловіки. Згідно з шаріатом, вторгнення в гарем є тяжким правопорушенням. Головною в гаремі після падишаха є валіде султан. Гадаю, по-іншому не могло статися, адже жіночий султанат почався з українки.
Такий тут порядок.
Сюмбюлю, якби я зважала на звичаї, то й досі була б рабинею.
Усі, всі про неї чули, тому я лише коротко характеризую. Анастасія Лісовська, або ж Роксолана, донька священника із західноукраїнського містечка. У тисяча п'ятсот двадцять другому році її було викрадено у день власного весілля. У султанському гаремі дівчину прозвали Хюррем, та, що сміється. Роксолана з самого початку попросила право на відвідування султанської бібліотеки і не витрачала часу марно, постійно займалася самоосвітою. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році Роксолана стала законною дружиною Сулеймана Пишного. Це був перший подібний випадок в історії Османської імперії. Султанші дозволялося багато, вона навіть з'являлася на людях з відкритим обличчям. Сулейман, який раніше спирався на листування з матір'ю, зробив своїм політичним радником Роксолану. Крім того, Хюррем Султан приймала іноземних послів, відповідала на листи іноземних правителів. На жаль, Хюррем Султан так і не стала Валіде Султан, так як померла занадто рано.
Перед вами не рабиня. Як ви смієте так поводитися?
Міхрімах Султан замінила померлу Хюррем, ставши очільницею гарема Топкапи. Протягом усього свого життя вона мала великий вплив при вирішенні державних питань. Кажуть, що вона пообіцяла батькові побудувати на свої гроші флот. Так само, як і її мати, вона вела переписку з польським королем Сигізмундом другим. Міхрімах змогла накопичити величезні багатства і щедро ними ділилася з народом. Відігравала важливу роль як радник при своєму батькові і братові Селімі другому. Проте, чи можна її відносити до цього періоду, історики все ще сперечаються.
Перед тобою шехзаде стоїть!
А перед тобою я стою, Нурбану!
Дружина султана Селіма Нурбану була першою валіде періоду жіночого султанату. Походила з двох впливових родин Венеційської республіки. У тисяча п'ятсот сорок третьому році Нурбану, ймовірно, супроводжувала Селіма до Коньї, де він зайняв пост Санджак-бея. Тут, в тисяча п'ятсот сорок четвертому році, Нурбану народила першу дитину. Подібно до свого батька, Селім вирішив офіційно одружитися. За життя свого чоловіка, який любив прикладатися до чарки і не дуже то цікавився державними справами, Нурбану підкорила своєму впливу великого візира Мехмеда Соколу. Чоловік Нурбану помер в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, і на троні опинився її двадцятивосьмирічний син Мурат. Нурбану стала вести активну переписку з іноземними правителями, а також обмінювалася подарунками з матір'ю французьких королів Катериною Медічі. Вважається, що Нурбану дотримувалася провенеціанської політики, а отже різко антигенуейської. Через це навіть ходили чутки, що її отруїв генуезький посол. Після смерті Нурбану авторитет Сафіє виявився таким великим, що всі державні мужі ахнули. Вплив Сафіє навіть можна порівняти із впливом королев європейських держав. Наймовірніше, дівчина була родом з албанського села Резе. В гаремі дівчина отримала ім'я Софіє і стала наложницею спадкоємця османського трону. У тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році Софія народила свого першого сина, майбутнього султана Мехмеда третього. Аж до сходження Мурада третього на престол довгі роки Софія залишалася його єдиною наложницею. У тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році Нурбану звинуватила Софія в чаклунстві. До смерті Мехмеда третього в тисяча шістсот третьому році політика країни визначалася партією, яку очолювала Софія. Ставши валіде, Софія отримала величезну владу і великий дохід. Коли Мехмед третій відправився в похід на Угорщину в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, він дарував своїй матері право управління скарбницею. Софія зіграла чималу роль у страті її онука Махмуда. У грудні тисяча шістсот третього року Мехмед третій помер, і султаном став його син від Хандан Султан Ахмед Перший. Одним з перших його рішень було позбавити влади Софіє. Вона, як і її попередниця Нурбану, дотримувалася в основному провенеціанської політики. Софія так само підтримувала добрі стосунки з Англією. Вона переконала Мехмеда третього взяти з собою в похід в Угорщину англійського посла. Крім того, Софія вела особисту переписку з королевою Єлизаветою Першою і обмінювалася з нею подарунками. Султанша також відома тим, що почала будівництво нової мечеті в Еміньо. Софія померла в старому палаці в кінці тисяча шістсот вісімнадцятого, початку тисяча шістсот дев'ятнадцятого року.
Я власними руками знищу вас. Я заберу у вас усе, що у вас є, і всіх, кого ви любите. Ви втратите все, від корони на голові до обручки на пальці.
Раджу боятися мене.
Проте найвищих вершин досягла фаворитка султана Ахмеда Кесем. Її походження достеменно невідомо. Вважається, що вона була грекинею на ім'я Анастасія. Ймовірно, вона була дочкою священника з острова Тінос. Потрапивши в гарем, вона отримала ім'я Кесем, що має значення «найулюбленіша». Найбільшого впливу Кесем досягла не за часів султана Ахмеда, а Мурада, якому на той час було лише одинадцять років. Валіде Кесем перша в Османській імперії отримала титул офіційного регента. двадцять п'ять років вона була валіде при Мурадові та Ібрагімові і ще три роки носила титул старшої валіде султан. Кесем Султан була ініціатором будівництва мечеті в Ускюдарі. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році Кесем була вбита. В її смерті часто звинувачують Турхан. Останньою райською птахою жіночого султанату була теж українка Надія Турхан Султан. Ставши повноцінною валіде, Турхан почала вершити державні справи з таким розмахом, що й деякі султани позаздрили б. Приміром, побудувала дві фортеці поблизу входу в Дарданелли. Проте найбільшого визнання Турхан досягла, добудувавши у Стамбулі нову мечеть. І не просто мечеть, а цілий комплекс. Зі смертю своєї головної конкурентки Кесем Турхан отримала титул валіде і стала регентом. Вона активно займалася благодійністю і в народі була відома як покровителька бідних. У цілому успішне правління Турхан було затьмарене трьома проблемами: плачевний стан флоту, війна з венеціанцями на Криті і фінансова криза.